Вся родина за кордоном гроші заробляє, тітка когось доглядає, вуйко вікна миє, а два брата акробата теж ще справують, десь у Римі, в Італії колізей будують. За кордон, за кордон, пісенька хай лине, за кордон, за кордон з рідної України. Наші сестри та й брати, ви там не скучайте, та й на свята Великодні додому вертайте. Мішко їхав за границю, візу підливали, чотири ночі, чотири дни його проводжали. Закололи пацюка та ще два телета. Довго буде Мішко наш, то що відробляти. За кордон, за кордон, пісенька хай лине, за кордон, за кордон з рідної України. Наші сестри та й брати, ви там не скучайте, та й на свята Великодні додому вертайте.
Дуже гарно. Зараз там зупинимось і будемо з трьох поверхів скакати. Не скакати.
О, клас.
Дякувати організаторам за запрошення. За запрошення бути на прекрасному, просто чудовому українському фестивалі. І я би дуже хотів приїхати, якщо мене запросять наступного року ще раз, ще раз приїхати. Тому я, я просто захоплені, захоплені від цього фестивалю. І в першу чергу, чому? Тому що це була, це було свято пісні, це було свято мови, це було свято нашої традиції, нашої культури. І приємно, що було дуже багато не просто молоді, а навіть маленьких дітей. Це є наше майбутнє, це є наше життя українське в Америці, в Канаді. Тому дякую за запрошення. Так тримайте.
Було свято української душі. Це свято української душі, і в тому все сказано. Там є і мова, і традиції, і вболівання за рідну землю, і бажання зустрітися тут зі своїми співвітчизниками, І бажання поспівати, бажання пограти. І тут молодієш душею, і тут пропадає високий тиск, і всі хвороби, мені так казали пенсіонери тут, що в них пропало. І тиск нормалізувався, і якісь там проблеми інші, медичні, все. А в мене появився голос, бо я два дні не говорила взагалі.
Для майбутнього треба робити репетиції, пісень і хороводів з молодшим поколінням. Так буде, будемо просити батьків організуватися перед тим, щоб, щоб не було все, так як сказати, трохи хаотично. А все решта може бути, бо люди вже, люди вже привикли роздягатися, люди вже знають, що за чим приблизно йде.
Але хаотично то добре, то не завжди добре буває, що було таке, знаєш.
Так, ну, імпровізація.
Чи та, тут є, тут є на
Я родився у селі під містом, і сільраду німець нам спалив. Як і всі ходив на дискотеку, з дискотеки ледво приходив. А потом зачав батярувати, ябка крав і вікна в школі бив. Як і всі ходив колядувати, як і всі горілку з медом пив. Хулі, хулі, хуліган, нині тут, а завтра там, Львів, Чикаго, Краків і Самара. Хулі, хулі, хуліган, голос хриплий, а в руках шестиструнна татова гітара. Хулі, хулі, хуліган, голос хриплий, а в руках шестиструнна татова гітара. Жив я добре при усякій владі, кажуть люди, світом я крутив. Може, й не живу я в шоколаді, все, що маю, чесно заробив. Хочеш жити, то вмій вертітись, буде важко, рук не опускай. Тим, що маєш, ти вмій гордитись, на коліна тоже не ставай. Хулі, хулі, хуліган, нині тут, а завтра там, Львів, Чикаго, Краків і Самара. Хулі, хулі, хуліган, голос хриплий, а в руках шестиструнна татова гітара. Хулі, хулі, хуліган, голос хриплий, а в руках шестиструнна татова гітара.